Покликання гайду, так, якраз в тому, щоб ознайомити з тим, яких помилок не варто допускати. І тут хочеться розпочати з самого важливого, з покликання Українського гідрометеорологічного центру. Так, медіа відіграють дуже важливу роль у поширенні попереджень про небезпечні і стихійні явища. Саме поширити попередження – це надати своєчасну, достовірну інформацію про територію і ступінь небезпеки. Це дуже важливо розуміти. Важливість попереджень про небезпечні явища полягає в тому, що перш за все це захист життя і здоров'я людей. Тобто правильні, достовірно передані попередження – це ми стоїмо тоді цим на варті життя і здоров'я людей. Це перше і найбільш важливе. Друге – це зменшення економічних витрат. Тому що люди, коли вони є, бізнеси, різноманітні державні сектори, вони планують свої роботи згідно з тими явищами, які очікуються. Ну і, звичайно, що це координація дій рятувальних служб, тому що навіть якщо попередження було оголошено, але воно не потрапило до, або, наприклад, було занадто пізно донесено до споживача, він може потрапити у лихо і вже йому потрібно буде надавати допомогу. Правильне трактування і формулювання – це дуже важливо. Ми формулюємо, ви трактуєте. І це трактування, воно напряму позначається на тому, наскільки захищений буде споживач, тобто наскільки захищеним буде населення. І тут дуже важливі є рекомендації, і такі рекомендації у нас також є схожі в гайді. Тобто треба уникати перебільшень, треба зацікавлювати людей своїми статтями і пояснювати, а не лякати, наприклад, і намагатися, ну, вибачте за це слово, хайпанути. <laughs> Далі у нас треба підкреслити, що унікальність нашої установи полягає в тому, що ми є єдиним джерелом, незалежності там від всіх цих погодних сайтів, які тільки можуть сказати там трішки про дощ чи температуру, ми є єдиним джерелом в Україні, яке офіційно поширює інформацію про небезпечні або стихійні явища. Це треба пам'ятати. Тільки ми гарантуємо достовірність, завчасність попереджень. І насправді хочеться підкреслити оперативність публікацій.
Ви, як медіа, завжди хочете бути на крок попереду і дуже оперативно з усім впоратися, дуже оперативно надати інформацію. Але оперативність інколи вона погіршує якість і точність інформації. Тому обов'язково, якщо звертайте на це увагу, щоб у вас при оперативності не погіршувалася якість і достовірність попереджень. Ну і роль соціальних мереж в цьому дуже велика. І насправді саме через соціальні мережі, через швидкість публікацій у нас може виникнути ризик дезінформації, передачі недостовірної інформації, яка виникла від джерел, які постійно поширюють за ланцюжковою реакцією якісь певні попередження. Тобто ми обов'язково перевіряємо інформацію про всі ризики і попередження, тому що від них залежить життя і здоров'я нашого населення в єдиному органі, який має право надавати таку інформацію, тобто в Українському гідрометцентрі. І для цього у нас є прес-служба. Ну і тут трішечки просто прикладів того, про що ми будемо надалі говорити. Це один із прикладів того, <laughs> як, власне, не треба робити. Це живий приклад з інтернету, збережений нами, що несамовита негода пре в кілька областей України. Ну та, це просто ви самі бачите, як професіонали, наскільки важливо все ж таки трішечки правильніше формулювати. Ну а тут ми говоримо про дезінформацію, швидка передача інформації. У нас тут в Україну йде антициклон віє. І ми тут читаємо, що він принесе сильні дощі з грозами, а в наступному рядку, що істотних опадів синоптики не прогнозують. А чому вірити, якщо в одній статті і дощ, і опадів немає, і ще й антициклон? А тут ми звернемося надалі до гайду, і нам пояснить Олена, а все ж таки різницю між тими циклонами і антициклонами. Ну і це також один із варіантів, що це публікація цього року, і насправді людина, яка давала цю статтю, присутня сьогодні тут на дивані. Це у нас антициклон субтропіків зіпсує погоду взимку. Кліматолог зробила невтішний прогноз. Ми бачимо дощі, тобто картинка має значення, коли ми висвітлюємо інформацію про небезпечне явище. Якщо картинка, на яку люди чіпляються, не відповідає змісту, то це дуже буде тоді неправильно. Це дезінформація. А насправді оцей невтішний прогноз заключається в тому, що кліматолог пояснила, що середня температура повітря взимку буде на 1-2 градуса вищою. Тобто тут ми бачимо конкретне перебільшення в статті, я знову ж кажу, як приклад от того самого хайпу. Хай так буде. От, власне, і знову ж тут такий приклад, в Україну суне антициклон з мокрим снігом і зливами, і далі вам пояснять, а чому це неможливо. Тут уже сама дезінформація, тому що антициклон і зливи, власне, поняття несумісні. От.
Ну і надалі я передаю слово своїм колегам, а вас прошу бути дуже уважними висвітленням інформації про попереджень. Саме попереджене населення – це захищене, здорове населення, життя якого у безпеці.